Всім привіт! Я є в Брюховичах на вулиці Ряснянська і маю в продаж гарну двокімнатну квартиру і хочу показати її вам. Ось будинок. Будинок є шестиповерховий, будинок є введений в експлуатацію вже. Всі документи є. Хочу показати відразу плюс цієї квартири. Так, це задня сторона будинку. І хочу показати, як люди зробили собі ті, що мають на першому поверсі квартири. Ось двері, вихід на ось таку галявину. Тобто вони собі можуть поставити тут столик і виходити з квартири прямо на вулицю, на заднє подвір'я. Тут такі посаджені ялиночки. Тут не один вже власник зробив собі вихід на, на оце заднє подвір'ячко. І ось зараз покажу нашу квартиру. Так, ось вона починається. Ось починається наша квартира. Одне вікно, друге вікно, це дві кімнати і третя кухня. Так само можна собі з кухні чи навіть з любої кімнати зробити вихід на заднє подвір'я. Ось такий плюс цієї квартири. Йдемо всередину. Можна придбати собі паркомісце. Є вільні ще декілька паркомісць з цієї сторони і з цієї сторони. Тут дуже гарно, затишно в Брюховичах. Ось такий сосновий ліс. Є спільного користування мангал. А це у нас загальна парковка. Тобто всі машини, які не придбали собі паркомісця, можуть паркуватися ось тут. Заходимо в під'їзд, йдемо в квартиру. В такому лофт стилі зроблений під'їзд, ремонт. Тут у нас ліфт, він нам не потрібен. Якісні хороші двері встановлені в квартирі. Це у нас такий великий коридор. Власник додатково зробив до квартири якісну проводку повністю, електрику. Все повністю розведення по квартирі йде. Стіни поштукатурені. Це у нас така велика гардеробна. Тут газоблок е- перетягнутий клеєм. Це у нас санвузол.
І санвузол роздільний. Є ще тут санвузол окремо. Тобто є і спільний, і окремий. Так, це у нас кімната. Ось, хочу для телевізора, всі коробочки, вся електрика. По плану тут ліжко і дві розетки, вимикачі. Все є готово зроблено. Так, друга кімната. І кухня. Будинок є електрифікований. В квартиру заведено одинадцять кіловат світла. Це дуже багато, достатньо для квартири. І те, що я вам говорив. Так, ручку би десь. Ось у нас ця діляночка, де можна собі поставити двері і виходити собі на своє таке подвір'ячко. Ну, таке невеличке, але вже приємно сісти собі каву попити на, на вулиці за столиком. Така квартира-патіо. Загальна площа сімдесят п'ять з половиною метрів квадратних. Ціна буде в описі. Продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, пишіть, телефонуйте, і я вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!